Минув майже тиждень від початку роботи Верховної Ради сьомого скликання. Своїми враженнями про перші пленарні засідання та планами на майбутнє поділилися із прикарпатськими журналістами парламентарі від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Сич та Руслан Марцінків.
Першими днями роботи Верховної Ради Олександр Сич та Руслан Марцінків задоволені, адже, по-перше, розвіяно міф про непрохідність свободи до парламенту і, по-друге, свободівцям вдалося створити свою фракцію.
Вважаю, незважаючи на те, в кого які є думки щодо націоналізму, вважаю це великою перемогою українського політикуму.
Позитивно оцінює Олександр Максимович і роботу своїх соратників, оскільки, вчинивши моральний тиск на так званих тушок, вони показали, що очікує зрадників у майбутньому, а виступивши на підтримку особистого голосування та використання у парламенті виключно державної мови, спрямували роботу законодавчого органу у правове русло.
Ми би не хотіли, щоб ця погана практика, а це теж є порушення закону, продовжувалася, тому від самого початку виразили своє несприйняття і свій протест. Чергове – це дотримання законодавства про мови. Навіть в умовах прийняття того закону про мови, проти якого ми протестували, але все одно цей закон статтею 9 вимагає, що офіційною мовою роботи Верховної Ради на сесіях, в комітетах тощо є державна мова.
Були під час пленарних засідань і інші порушення законодавства, тож жорстка реакція на це свободівців та їх союзників, на думку депутата, була виправданою.
Ну, я не сказав би, що застосування фізичної сили, а такої собі штовханини. То та штовханина – це не бійка, це штовханина насправді. Бо той, хто не був у справжніх бійках, думає, що це бійка. Це штовханина. Мета – показати, що не можна грубо ігнорувати чинне законодавство у Верховній Раді, при цьому застосовуючи фізичну силу, тому що на фізичну силу є інша фізична сила.
Жорсткої позицію відстоювання національних інтересів «Свобода» дотримуватиметься і надалі, але при цьому фракція налаштована на конструктивну роботу.
Якщо ми маємо завдання відстоювати національні інтереси, то ми будемо відстоювати двома шляхами. І шляхом жорсткого натиску, і шляхом конструктиву. Те, що ми готові на конструктив, вам може продемонструвати наша діяльність у місцевих органах місцевого самоврядування, зокрема і робота голів трьох обласних рад.
Для цього, як запевнив Олександр Сич, у фракції «Свободи» достатньо фахівців, а сам він готовий до роботи у будь-якому комітеті. Є на сьогодні і конкретні ініціативи.
Є питання державного бюджету. Він вже прийнятий. Уже сьогодні наш дуже такий, я думаю, що прекрасний спеціаліст Олександр Аксентійович Шевченко, доктор, професор права з Київського національного університету, він вже напрацював проєкт постанови про повернення до другого читання чинного бюджету. Це дуже актуальне питання. Ми можемо скільки хочемо говорити про стратегічні речі, але це треба вже робити. Далі Є питання мови. Ми обіцяли виборцям, ми будемо це робити. Тобто ми будемо пропонувати зміни до чинного законодавства про мови. Є питання принизливих харківських угод, ми будемо це пропонувати. Є питання власності в Україні, стратегічних підприємств, перегляду законності їх приватизації.
У розв'язанні цих та інших питань фракція «Свободи» тісно співпрацюватиме зі своїми партнерами, запевнив народний депутат на завершення прес-конференції.